Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось дуже чудовий бій на об'єкті двісті шістдесят. Дуже чудово кидає сьогоднішнього нашого автора реплею на копальні проти дев'ятих рівнів. Можна сказати, що в нубочку, бо тому що немає жодної артилерії в командах. Просто дуже чудова мапа для об'єкта двісті шістдесят. Як ви знаєте, дуже чудовий цей танк. Так і подивіться, відразу дуже агресивно проїжджає наш автореплею на гірку, що дуже та дуже чудово. Це може окупитися, тим більше, що ми майже на халяву заїжджаємо на гірку. От так, РХМа було б чудово зараз забрати, але все ж таки вирішує наш автореплей перевестися на шістдесят Т П. Так, і що? Дивимось докладніше. Як я вже сказав, кидає нас до дев'ятих рівнів на мапу копальні. Так, і що? За кермом нашого об'єкта двісті шістдесят сьогодні грає гравець з ніком Базілісек. У взводі грає з Єс сьомим. Йосипом сьомим граємо сьогодні, так, і швидше за все проходить оцей наш другий взвод. Швидше за все, оці завдання кланові мається на увазі для отримання Каро сорок п'ять Т. Хто не знає, я вже одного чи два рази я в двох відео говорив за це, що треба проходити завдання, щоб отримати Каро сорок п'ять тонн. Відразу кажу, хто не чув, такий собі танчик, посередній, сказав би, танк середньої руки, от, можливо, навіть нижче середньої, якщо, ну, от статистика гравця нижче середнього, навіть не знаю, чи є сенс зовсім його отримання, але, ну, це кожному своє, не буду, звичайно, нікому нав'язувати свою думку, ну, це я так тільки для слова скажучи, так і що. Дивимось, ми зараз на центрі мапи стоїмо, от водичку, на жаль, на жаль, водичку команда противника прожимає. Леопард один зараз там ховається, от у нього, як ви знаєте, снайперська гармата, але РХМ ворожий зараз поїхав і буде, швидше за все, пересвідчувати нашу команду. Так, два-три рахунок. Я, ну, по хітпойтам на команду там тільки тисяча різниці. Так, і треба хоча б одну пайку. Що це таке було? От, знаєте, от ми тільки що дали таке пробиття по РХМу. Знаєте, отакі фільми е, показують в вестернських таких м, е, бойовиках. За вестерни, там, де у цих капелюхах е, чоловік встрілив йому і зробив е, отаку дирку. Оце щось мені тільки що таке нагадало. От ми, я навіть не розумію, як ми його пробили, як там снаряд вище полетів башти. Це було дуже чудово видно, але якось ми пробиваємо. І це дуже чудово, хоча б нам зарахували якісь там чотириста сорок середньої. До речі, подивимося, освіжимо нашу пам'ять. Подивіться, куди ми конкурора пробили. Просто в ЛДшку. У нас триста сорок міліметрів пробиває броні. Так, триста сорок, чотириста сорок забирає за постріл. А під калібрем, так, двісті шістдесят вони пробивають, двісті сорок п'ять міліметрів втрачають бронепробиття на відстані. Це дуже та дуже багато втрачають. Навіть дуже багато.
Осколкофугасні снаряди, скільки шістдесят вісім пробивають міліметрів, так і п'ятсот тридцять забирають середнього. Так, Т дев'яносто п'ять, чоловіче, куди ти заїхав? Ти заїхав задалеко. Ну, не розумію, от, так, я чекав, спеціально трішечки вичекав, поки зробить наш базилік, оцей базілісек, зробить постріл по Т дев'яносто п'ять, бо тому що я не зрозумів, куди він зробив постріл. Чому він туди робив, як у нас був завантажений кумулятив, а там екрани у Т дев'яносто п'ять. Тож, ну, але вже таке, відразу е, наш е, базилісек помічає, що тут приїжджають противники. Два як Панзера Е сто, так і Е сімдесят п'ять. Отут противники зараз зовсім не жартують, подивіться, не пробиває нас. Як Панзер, як Панзер Е сто нас не пробиває один і другий, якщо не помиляюсь, ні, тільки одного. Снарядик ми витанковуємо, ще й приїжджає конвей сюди, ну от дуже грамотно, от акцентую свою увагу відразу на тому, що дуже та дуже грамотно зробив. Другий снарядик теж витанкували, до речі, на тому, що зараз грамотно ми приїжджаємо сюди приймати потенційних противників, адже ми зараз просто могли розстрілювати Т дев'яносто п'ять, але сюди, швидше за все, зараз один з противників, можливо, як Панзер С сто, можливо, С сімдесят п'ять, ну будь-хто з них міг просто виїжджати на гірку. А так ми просто даємо за кожним разом постріл і їх нібито відганяємо. От, оце дуже грамотна позиція була. І що, у нас, подивіться, у нас якесь О Б З є. На танкування чи на що? В Т п'ятнадцять загартована сталь. На об'єкта двісті шістдесят. Отак я щось нічого не розумію. У нас об'єкт двісті шістдесят, ми за кермом його. А так, швидше за все, ми зараз робимо на відзнаку. Нам треба двадцять п'ять відсотків ще від сумарної шкоди своєї команди завдати та знищити супротивника або захопити базу. От, от, <laughs> бо тому що я відразу щось не зрозумів. От, <laughs> у нас об'єкт двісті шістдесят, от без нього ніяк ми не отримаємо, але мог, міг, от, наприклад, Базилісек міг, міг таке зробити, я знаю, бо тому що оці листки наказів чи щось таке, я вже забув, звичайно, за ці О Б З, може бути так, і останнє завдання можна було виконати чотири типи танків, мається на увазі САУ, П Т САУ, середні та легкі танки. Важкі танки ми могли навіть і не виконувати, якщо оцих чотири типи танків, е, класи танків мається на увазі, виконати з відзнакою, то один можна не виконувати. От так як я робив, я робив спеціально так, щоб не їздити на САУ, мається на увазі на артилерії. Жодного бою на артилерії я не відіграв для О Б З. Я всі завдання виконував, кроме САУ, всі з відзнакою. От, не знаю, можливо, хтось з моїх глядачів є такий самий Обов'язково пиши в коментарях, це завжди вітається. Так, і тим часом у нас уже сім вісім. По хітпойнтам на команду ми поки що виграємо. Нашого Йосипа сьомого вже забирали давно. Ми залишаємося наодинці, мається на увазі наш совзводний зараз дивиться, як відіграє наш об'єкт двісті шістдесят і сидить, швидше за все, чекає, поки наш об'єкт двісті шістдесят пошвидше злиється, адже треба викатувати наступного танка. Можливо, і так і є, бо тому що, от, знаю, я теж грав у взводі, теж, можливо, так часами теж чекав. Якщо забрали мене чи мого совзводного, то казали мені, давай зливайся вже, поїхали на інших танках, я не можу вже сидіти і дивитися. От, от можливо, те саме в нашого Йосипа сьомого. Можливо, можливо і ні. Так, конкурор, от зараз він нам трішечки мозолить очі, ніяк ми його забрати не можемо, тих двісті сімдесят сім хітпойнтиків, вони нам трішечки портять нерви. Ну, але що поробиш, не забереш його, він там має низинку таку, у нього ка ве ен просто шикарні. У нас тільки, до речі, два кумулятива залишається, і у нас підкалібр зараз завантажений. Забираємо з легкістю в бортик Е сімдесят п'ять, дев'ять підкалібрів залишається, два кумулятива та чотири осколково-фугасних снаряда. дев'ять дев'ять рахунок, конвей. Так от він десь стоїть там по правій стороні, засів чоловік і не світиться. Після пострілу він не підсвітився, швидше за все, бо тому що він зараз так на чому стріляв конвей? На бронебійних снарядах він нас не пробиває, швидше за все, в гусеницю, в задню частину, от там не було броні жодної, от під таком, під таким кутом, швидше за все, він стріляв, ворожий конвей мається на увазі. Так, я за таке знаю, от такі танки бувають, якщо не, не той кут, просто гусеницю збиває, але там немає жодної броні і не завдає жодної шкоди. Приїжджаємо вже зі зламаною гарматою, даємо п'ятсот двадцять чотири, боже, яка чудова альфа! О, так і так він нам був на два постріли, було б чудово ще зараз його забрати. Так і... Ні, ми стріляли підкаліберним снарядом двісті шістдесят, нагадую ще раз, він пробиває міліметрів броні, підкаліберний снаряд, і м, намагався вицілити лючок, але не залітає. Зараз кумуль у нас завантажений, дві штуки до цієї пори у нас залишається кумулятивів, і оцей конкурор, оцей чоловік, от він зараз дуже та дуже сильно мішає. Нам немає як виїжджати. Тим більше, навіть якщо ми і виїхали сюди, ще один конкурор там від водички стоїть біля ер ха ема. Він просто не світиться, от там він останній раз світився, що вже швидше за все він там і стоїть. Тобто, мається на увазі, що нам немає чому туди виїжджати. Зараз в бортик конкурор нам буде сувати своїх чотириста разової середньої шкоди. Так, і що ж, не може нічого придумати наш базилісик, тож їздить туди-сюди. Зараз він... Так, ми робимо, полагодили свою гармату, їдемо дивитися, тут був конвей. Можливо, зараз вдасться його якось знайти. І, от, до речі, подивіться, от тепер аж помічаю, у нас заблоковано бронею. Подивіться, десять тисяч двісті, у нас більше заблоковано бронею, ніж е, завдано шкоди. Так, і все ж таки конвей підсвічується, п'ятсот сорок сім хітпойнтів в нього є. Так, і трішечки було його там видно. Так, видно і...
Трішечки так, трішечки шкода кумулятив використовувати на конвея, ну але що вже поробиш. Все ж таки, ще два союзника наших залишається, Гриль п'ятнадцятий та Фош дев'ятого рівня проти, скільки? п'ять танків противника. Як панцир є сто, боже! Люди добрі, от зараз, я не знаю, він зараз тисячу п'ятдесят мав завдавати нам шкоди, як панзер С сто, це сто відсотків, просто нам зараз просто дуже сильно пощастило. Як ми зараз знову не пробиваємо, невідомо. От зараз подивіться, як панзер С сто має два хітпойнтика, та за ним відразу йде конкурор, якого забирає наш союзний гриль п'ятнадцятий. Це дуже чудово, бо тому що зараз один міг зробити постріл, мається на увазі по об'єкт двісті шістдесят нам наш міг зробити постріл, а інший міг нам завдати шкоду. Замість того, щоб наш е, автореплей на об'єкті двісті шістдесят міг перекинути на осколково-фугасний снаряд і з легкістю забрати два хітпойнтика, він дочекався, доки приїде наш союзний Фош та його забере. Але можна і так. Так, ми перекинули цього разу вже на осколково-фугасний снаряд, ми могли його самі забрати, але не ризикував. Їдемо на вафлю дев'ятого рівня, так вона нас вицілює, чекає, швидше за все, у нього гармата не опускалася, п'ятсот двадцять три ми йому завдаємо. У нас уже майже дев'ять ка, наш союзний Фош чотириста сімдесят шість хітпойнтиків тільки має, тобто потенційно е, оцей вафля дев'ятого рівня потенційно його забирає. Знову п'ятсот шістдесят, не витримує, бачить, що жодної шкоди він нам не завдасть, ворожа вафля мається на увазі і починає втікати. п'ятсот сімнадцять хітпойнтиків. Ну тут РХМ от стоїть, падлюка така, дев'яносто вісім хітпойнтиків, він може нам зараз насовувати в задницю, якщо ми поїдемо на вафлю. Тож вирішує наш автореплей їхати до РХМ. Але якщо так, то вафля буде завдавати. Ні, Фош падає на вафлю, так і забирає. Нам залишається тільки РХМ, ми прикидаємо на підкаліберний снаряд і їдемо в пошуках РХМ. Ну він втекти не міг ніяк, це просто фізично, він просто десь отут ховається, швидше за все. Так, тільки хотів сказати, що він фізично не міг втекти, і він втік. Як він втік, не, відсвіч... не підсвітившись, невідомо. Подивіться, він перевернувся. Ми забираємо його РХМа перевернувшимся. Як завжди, я дуже всім вдячний за перегляд, всім добра, дуже гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!